Різниця поміж цим, що, наприклад, ми робимо прогноз, так, будь-який бізнес. І коли ти робиш там короткостроковий прогноз на 12 місяців, і коли ти робиш там помилку там на 5-10%, це такий сигнал, ну, треба коректувати інструменти це прогнозування. Тут є помилка на в рази, так?
Як мінімум 40% кожного року.
В рази. Коли ми кажемо, там, о, там мільйони, там 0,5 або 0,7, це взагалі не має ніякого значення, тому що, з моєї точки зору, це я погоджуюся, фіскальна політика України з самого початку, це було нав'язано нам через нашого сусіда-агресора, для того, щоб не було взагалі ніколи порядку розуміння цього, що таке державне управління, яка мета фіскальної політики, яка мета державних витрат. Тому що коли є конкретна KPI, наприклад, KPI уряду, який приймає різні документи, так? Треба забезпечити економічне зростання, ну, мінімум на рівні середнього світового. Середнє світового зростання 3%. Ми під час війни з дуже низької бази, з бази 5700 доларів на душу населення, це абсолютно низ Європи, ми зростаємо 2 роки поспіль, отримуючи 40-45 мільярдів доларів з внешньої допомоги при інфляції, коли будь-який спеціаліст монетарної політики каже, коли ви маєте інфляцію 10 і більше відсотків, це настільки зміняє корупція цих показчиків, що не можете, це помилки стається часткою цієї статистики.
Тобто падаємо на 1% кожного року.
Ви можете не розуміти, які взагалі це пропорції між різними потіками, доходи або видатки. Тому треба тут розуміти, що уряд не виконує свої основні зобов'язання. Він не забезпечує темп економічного зростання. Пам'ятаєте, Свириденко виходила, потім навіть Єрмак виходив, Зеленський. Нам треба зростати 7-10% там протягом 10, 15, 20 років. А де 7% зростання? Де джерела зростання? Чому фіскальна монетарна політика забезпечує гальмування економіки, а не зростання економіки? Це основне питання.